В ефірі Миколаївська районна радіоредакція, у студії редактор Тетяна Василькович. У нашому ефірі одна із циклу передач під назвою «Історія нескорених», у яких ми розповідаємо вам про знаних земляків, учасників визвольних змагань за незалежність України. Багато цікавих матеріалів про цих людей зібрано у Народному музеї імені Миколи Устияновича і Уляни Кравченко в Миколаєві завдяки активній пошуковій роботі завідувачки музею Марії Ганич. Ці історичні факти, цікаві подробиці біографії знаних миколаївчан вона старається донести до широкого загалу, зокрема і через наше місцеве радіо. Сьогодні ми розповідаємо вам про ще одного українського патріота родом з Миколаєва Євгена Пришляка. У нашій студії Марія Ганич.
Євген Пришляк, в народі званий Генком, народився 13 грудня 1913 року у Миколаєві, патріотичній та глибоко віруючій родині Степана Пришляка. Батько Пришляка довгі роки був радником міста та заступником посадника. Крім великого господарства, понад 20 гектарів орної землі, він був власником підприємства цементових виробів. Мати Розалія походила із села Острова біля Щирця. Померла, маючи 39 років, залишивши 9 дітей сиротами. Генкові було 14 років. Вона вчила дітей зберігати народні і релігійні звичаї, розвивала в дітей почуття любові до батьківської землі, до рідного народу, до Бога і України. Часто розказувала, що вони живуть у родинному домі і на господарстві Устияновичів. Часом читала вірші Миколи Устияновича «Рекрутку», «Пещену дитину». Діти з глибоким зворушенням слухали, при тому деколи плакали. Від матері діти дізналися, що в їхньому домі народилася і провела дитячі роки поетеса і письменниця Уляна Кравченко Юлія Шнайдер. Мати заохочувала дітей, щоби жити духом тих славних постатей і йти їх слідами. Євген змалку був працьовитою і відповідальною дитиною. Він зранку до вечора допомагав батькові на господарстві, але при тому був дуже прив'язаний до матері і любив своїх сестер. Коли навчався у торгівельній школі імені Просвіти, він доїжджав 3 роки залізницею до Львова. Доїзд був важкий. Щоб успіти на науку до школи, треба було вставати о 4 годині зранку, йти зимою в морози, сніговії, понад 3 кілометри на залізничну станцію, а повертався додому о 6 годині вечора.
Усі ці негоди він зносив радо, бо знав, що Україна потребує сильних і здорових тілом і душею синів. Торгівельну школу Євген успішно закінчив у 1930 році. В тому часі він вступив до Організації українських націоналістів. Незадовго став референтом пропаганди і юнацтва у Миколаївськім районнім проводі. Із зовнішнього вигляду Євген був добре фізично збудований, стрункого зросту, брюнет із сивими яскравими очима і симпатичний з обличчя. По житті був життєрадісний, жартівливий, товариський, услужливий. У боротьбі з окупантом був незламним, врівноважним і витривалим. Він не розумів, що то є страх, писав його брат Ярослав. Патріарх Йосип Сліпий після виходу на волі при зустрічі з Ярославом Пришляком сказав: «Я знаю про нього. Будьте горді, що маєте такого геройського брата». В юнацькому віці багато читає історичних оповідань і повістей, пізніше видання ідеологів українського націоналізму, а особливо Дмитра Донцова. Як молодий юнак включається в суспільно-громадське життя міста, бере участь у товаристві «Сільський господар», спортивному товаристві «Дністер», виступає в самодіяльному гуртку народних танців і аматорських вистав, всюди проявляє ініціативу і провідницькі здібності. В народі, кажуть, скрізь його було багато. Тернистий шлях борця за волю України починається з 1931 року, коли у Трускавці було вбито польського посла Тадеуша Голувку. Польська поліція провела масові арешти, схопивши також Євгена і Ярослава Пришляків, але їх випустили, не маючи доказів їхньої участі у вбивстві. У грудні 1932 року поляки повісили двох членів ОУН Дмитра Данилишина і Василя Біласа за напад на пошту в місті Городку. На місці зловлення цих двох націоналістів молодь ОУН висипала на їх честь і славу високу могилу, для охорони якої закопали бомбу. Коли польські окупанти розкопували могилу, бомба вибухнула і вбила двох осіб. За це поляки провели масові арешти між українцями, між ними і братів Пришляків. Євгена засудили на 6 років ув'язнення, але внаслідок амністії випустили весною 1939 року. З вибухом польсько-німецької війни у вересні 1939 року Євген Пришляк організовує на Миколаївщині протипольське повстання, за що поляки спалили родинні забудови його батьків.
В часі цього повстання також сильно постраждало село Надітичі, яке майже повністю було спалено поляками. Тоді поляки вбили молодого священника Романа Божейка і вчителя Святого. В лютому 1940 року 27-річного Євгена провід ОУН висилає в Страховичі на військовий вишкіл у відділ охорони. В 1941 році його включили до Служби безпеки ОУН у Кракові, а перед вибухом польсько-німецької війни його приділено до провідних груп. З південною похідною групою Євген прийшов до рідного Миколаєва разом із братом Ярославом, де організував свято проголошення Української держави, відновленої у Львові актом 30 червня 1941 року. Після цього він пішов далі на схід, але на Придніпрянщині його арештовує німецьке гестапо і відправляє до Львова. Після виходу з тюрми Євген проживав разом з братом Ярославом і редактором органу прову ОУН «Ідея і чин» Михайлом Полідовичем у Львові. Тоді він одружився з Наталією Говикович з Миколаєва. У грудні 1942 року його знову арештували німці, деякий час тримали у Дрогобицькій тюрмі, а потім перевезли до львівської тюрми на Лонцького. Але підпілля ОУН відкупило сторожів і його визволили. Після цього Євгена призначили керівником охорони обласного проводу ОУН у Дрогобичині і рівночасно провідником відділу СБ для спеціальних завдань у складі 30 бойовиків. На теренах Дрогобицької області Євген веде активну боротьбу з російськими окупантами до початку 1945 року. Перебрав важкий пост референта СБ ОУН Самбірської округи. Проходила страшна боротьба двох націй – російської і української, під проводом Степана Бандери, Ярослава Стецька і Романа Шухевича. Опонентом Євгена Пришляка з російського боку був генерал Сабуров, шеф НКВД Дрогобицької області. Москва кидала в бій все нові резерви, а доплив борців у ряди ОУН-УПА зменшувався. Гинули сотні людей. Але революційний націоналістичний рух не зломився, не став на коліна перед російським окупантом. В березні 1950 року провід ОУН пережив найбільшу втрату – загибель на полі бою провідника ОУН і головного командира УПА генерала Романа Шухевича Тараса Чупринки в травні 1951 року провід ОУН покликав Євгена Пришляка на провідника Львівського краєвого проводу з псевдо Ярема. В 50-х роках ОУН вела інтенсивну ідеологічну виховну діяльність, зокрема видавничу. В цей час в Україні появилося біля 150 різних підпільних видань. Листом до брата Ярослава в Канаду з червня 1951 року Євген із сумом повідомляє про стан справ на Україні. Дня 24 серпня 1948 року разом з другими повстанцями в лісі загинула моя жінка Наталка. 2 тижні після того померла моя молодша донечка Зоня, яка прийшла на світ таки в лісі під корчем, а росла в чужих людей. На саме Різдво 1950 року большевики забрали від тестів і віддали до якогось дитпритулку у Львові мою старшу донечку Сяньку, а з кінцем травня 50-го року забрали і вивезли на Сибір сестру Стефу і Славку з чоловіками і дітьми, а також вивезли сестру Марійку й Ольгу. В липні 1949 року вивезли в Сибір сестру твоєї жінки Дарцю за те, що вона переховувала в себе на селі двоє дітей славної пам'яті полковника лицаря Гасина Олекси. Така ж доля, як і нашу родину, спіткала і родини других повстанців, а також тих, які мали з повстанцями будь-які зв'язки. 10 літ кожен ліс, кожне поле, яр, стежка, хата є відкритим поле бою, де в нерівній боротьбі з большевиками гинуть все нові борці за правду і свободу. Викликають обурення у нас, краєвиків, деякі щирі патріоти із так званої опозиції других еміграційних угрупувань, що розпинається на словах за Україну та наперед торгується за міністерські теки і теплі посади. Як вони справжні патріоти і не брак їм відваги, не приходять сюди, де 10 років йде запекла боротьба, тут, напевно, зможуть знайти поле для вияву свого патріотизму. Та вони тепер не прийдуть, бо тут можна загинути, а вони люблять лише політикувати. Чому з народом лишилася тільки одна ОУН Бандери, яка своєю кров'ю і життям документує вірність і любов до України і народу, і на яку так накидаються пани з опозиції інші, а в своїй люті намагаються знеславити ім'я провідника? Гинути можуть бандерівці, а вони мусять себе зберегти, бо ж вони не сіль землі. Я знаю, вони прийдуть, але тоді, коли не буде небезпеки в життю.
Зиму 1951-52 років Євген Пришляк перебував у підземній криївці в селі Лани Щирецького району. 22 січня там заскочили москалі. Двох провідних друзів і одна подруга загинули, а Євгена витягнули напівживого. 12 листопада 1952 року військовий трибунал засудив його на смерть і заміною Верховним трибуналом на 25 років ув'язнення. Продовж довгих років Євген Пришляк не дав себе зломити. Зложену присягу бути вірним ОУН він витримав помимо мучеництва, нужди, приниження, різних терпінь і кривд. Коло 7 років тримали цього героя в келії одиночці у Владимирській тюрмі без права переписки з ріднею. Щойно 1977 року 64-річному героєві дозволили переїхати в Україну, і він замешкав в ріднім Миколаєві. Але й після виходу із тюрми КГБ не дає спокою Євгену Пришляку. Доказом є серія ворожих пресових кампаній проти нього. Спеціалістом КГБ у його справі був Микола Тороповський. Він опублікував різні статті проти Євгена Пришляка. Славної пам'яті Євген Пришляк увійшов до історії України як визначна особистість. Вічна слава провідній національно-державницькій еліті, до якої належав Євген Пришляк. 11 жовтня, напередодні відзначення 72-ї річниці від створення УПА, провідника краєвого проводу ОУН Євгена Пришляка перепоховано на полі почесних поховань Личаківського цвинтаря.
Завідувач Народного музею імені Миколи Устияновича і Уляни Кравченко у Миколаєві Марія Ганич розповіла про учасника визвольних змагань за незалежність України, нашого земляка Євгена Пришляка. Передачу підготувала до ефіру редактор Тетяна Василькович.